Вітаю! Мене звати Валерій Марченко. Я начальник Ізюмської міської військової адміністрації Харківської області. До початку повномасштабної війни Росії проти України я сім років очолював Ізюмську громаду на посаді Ізюмського міського голови. За цей час було багато що зроблено для нашої громади. І ми планували продовжувати цей розвиток в напрямку перетворення міста Ізюм на справжнє європейське місто. Але військова агресія Росії проти України завадила цим планам і перетворила колись процвітаюче місто на руїни. Більше півроку Ізюм знаходився під російською окупацією, і за цей час ворог накоїв дуже багато горя. Росіяни знищили житлові будинки, комунальні заклади, підприємства. Але найгірше - вони катували і вбивали наших людей, викрадали наших дітей. Наслідки їхніх воєнних злочинів в Ізюмі шокували весь цивілізований світ. Після деокупації ми щодня працюємо над відновленням і відбудовою нашої громади, що є критично важливим для перемоги України в цій війні з російським агресором. Від імені всієї Ізюмської громади хочу висловити щиру подяку фонду Humanity for Freedom за увагу та бажання підтримати відновлення нашого міста Ізюм. Разом переможемо!